Отримати все і одразу неможливо. Таке життя заради якогось результату треба довго і наполегливо працювати. Але якщо ми говоримо про англійську, то є особливі стежки, йдучи якими можна досягнути результату швидше за інших. Саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. В цьому відео я детально розкажу, як вивчити англійську, розкажу про ресурси і свої секрети. Я вирішила поділити це відео на три частини. Перша, найголовніша, це є академічна, за якою ви, напевно, сюди прийшли. І її ми поділимо на 6 підпунктів, на 6 основних китів вивчення взагалі будь-якої мови. Це є слова, це є граматика, це є говоріння, це є слухання, це є читання і це є письмо. Наступна частина – це буде організаційна частина, там я розкажу вам про ресурси, про як менеджити свій час на вивчення іноземної мови. І в останній частині я вам розкажу про психологічні проблеми, з якими ви можете зіткнутися, коли будете вчити англійську. Тобто якісь бар'єри, негативні налаштування. Про це все ми поговоримо в кінці. А зараз будемо говорити про академічну частину. І почнемо ми з вокабуляру, зі слів. Традиційний метод вивчення слів – це тобі дають на початку юніта 100 слів, ти їх просто сидиш і завчаєш. Що я пропоную? Я, напевно, в кожному своєму відео говорю про Quizlet, про Anki, але хочу трошки вам перевернути світ, що флеш-карточка – це не слово, з іншої сторони переклад. Справді краще, щоб це було трошки інше. А саме слова в контексті. Асоціація з контекстом чи з картинкою працює. Що я маю на увазі під контекстом? Тобто додавайте туди речення з цим словом, і це слово робіть таким пропуском. Зараз ви бачите на екрані, як я роблю свої квізлети. Також, якщо у вас достатній рівень англійської, то можете писати переклад не українською, а англійською. Це дуже важливо повторювати слова. Я раніше цього не дуже робила, тому що мені було важко контролювати своє повторення. В цьому році в мене буде новий метод. Я вирішила перейти з Quizlet на Anki, тому що в Anki є оця система, що воно тебе через пару днів просто підкине тобі ті карточки, тому що ти маєш їх повторити. Граматика. Йой, граматика, не психуй, <laughs> не психуй.
Успокойся. Не психуй.
Перше, це дивіться YouTube пояснення на любі граматичні теми. Зараз є тонни, сотні YouTube відео і на англійській, і на українській, взагалі на будь-якій мові. Ви просто пишете граматичну тему і вам пояснюють. Причому, якщо вам не подобається один вчитель, ви йдете до другого, до третього, до четвертого. В описах під такими відео завжди залишають якісь Посилання на вправи, де ви можете потім ще попрактикуватися. Як потім запам'ятовувати граматику? Можна на практиці, а можна все-таки ту теорію трохи вивчити, наприклад, за допомогою карточок. Тобто ви карточки можете використовувати не лише для вивчення слів, а й для вивчення граматики. Практика неймовірно важлива, тобто ви навіть можете тих карточок не робити, ви можете просто дуже багато робити вправ, тестів. Зараз є дуже, дуже, дуже багато тестів в інтернеті. Пишете граматичну тему і вам відправляється сотні, тисячі, мільйони тестів. Ви можете йти і по спеціальному якомусь підручнику Grammar in Use і просто розв'язувати юніти, там на одній сторінці правила, на другій сторінці вправи. Дуже важливо робити вправи, тому що якщо ви прочитаєте просто оті списки слів, які вживаються з герундієм, ви не запам'ятаєте. А якщо ви зробите 100 вправ на 100 слів з герундієм, то ви запам'ятаєте ті слова. Ще варіант, як запам'ятовувати граматичні якісь правила, це придумувати до кожного правила 10 своїх прикладів, 10 своїх речень, і ще бажано, щоб вони співвідносилися з вами. Тобто там, наприклад, речення про вашого племінника, про вашу племінницю, тобто такі якісь реальні речення, не видумані, тоді вам це точно запам'ятається. На граматиці довго сидіти не будемо, переходимо до слухання. Традиційний варіант слухання <laughs> це, знаєте, оці listening task, в яких нічого не чути, там вони на якомусь вокзалі, хтось включає пилосос.
Choose the best answer, A, B or C.
1. On a train, an elderly old man is leaving her.
Але я хочу запропонувати деякі свої альтернативи, які я відкрила протягом всього свого вивчення англійської. Звісно, це подкасти. Зараз ви на екрані бачите список класних, крутих подкастів, які ви можете послухати англійською. Ще можна дивитися відеоблогерів, вимикати субтитри. Зараз на екрані бачите американських чи англійських блогерів, яких я дивлюся. Розважальні шоу, типу ті, де вони їдуть в машині і щось співають, чи late night show. Ну і музика. Найважливіший для всіх меломанів сайт Genius, де є слова абсолютно до кожної пісні. І чим мені подобається цей вебсайт, там є пояснення сленгу чи якихось таких, знаєте, фішок, які пише автор про своє життя, про які не фанати не знають, і там є оце пояснення детальне. Говоріння. Якщо ви не плануєте найближчий час їхати в англомовну країну, не біда, можна це робити прямо з дому. Просто послухайте мої варіанти і виберіть для себе найцікавіші. Діскорд канали.
Ось Діскорд канали, які я рекомендую, в яких я часто сижу. Заходите в аудіокімнати, голосові чати і починаєте говорити з іншим. Ще можна в Discord-чатах просто написати «Шукаю buddy для тренування англійської мови». Ще є така штука, як EngIn. Ви там залишаєте свою заявку і пізніше з вами там сконтактовуються і вам шукають теж якогось buddy, з яким ви будете говорити. Абсолютно безкоштовно, тому пробуйте, потім розкажете як. Ще як варіант Omegle, можна йти і говорити з американцями, грати ігри, скачуйте різні там League of Legends, Fortnite, Dota, включайте мікрофон і говоріть з іншими людьми. Я чула стільки історій, що люди вивчили англійську завдяки просто якимось іграм. Правда, зазвичай їх вокабуляр це типа ambush, <laughs> tower, ну але теж вокабуляр. І ще такі два варіанти, коли ви не хочете говорити і контактувати з людьми. Перше — це говорити з самим собою. Просто починаєте говорити з собою, ніби ви ведете якийсь блог, проводите інтерв'ю на англійській, там уявіть, що ви якась Емма Уотсон і ви даєте інтерв'ю для Vogue. Ну і другий варіант — це коли ви подивилися якийсь фільм чи серіал, чи відео, то потім собі його переказати. Тобто ви будете тренувати слова, якраз які ви почули у відео, використовуючи, і своє говоріння. Тепер поговоримо про письмо. Я не буду тут довго говорити, тому що це такий skill, особисто для мене найменш важливий. Перше, це все-таки в тих самих Discord-каналах. Там є дуже багато текстових, звичайних чатів, і вони навіть поділені там за інтересами чи за якимись темами. Є там чат, поділений за рівнями Intermediate, Advanced, Beginner. Наступний варіант – це завести Twitter чи будь-яку іншу соцмережу на англійській. Твіттер круто, бо там ви якраз пишете багато. Ще один варіант, теж стосується соцмереж, це писати коментарі, писати відповіді на сторіс, а не вогники різним celebrities. Тобто ставити не лайк якимось там Кайлі Дженнер, а пишете їй коментар «Wow, you're so gorgeous!» І ще один варіант письма – це гуглити на англійській. Тобто, якщо ви щось хочете швиденько дізнатися, пишете це на англійській. Читання. Ой, я не дуже люблю читати книги, але якщо ви хочете, то можете розвиватися за допомогою книг, журналів, всякого такого. Я використовую такі способи. Я перевела свій телефон на англійську, підписуємося на акаунти англійські, американські, це можуть бути і мемні якісь акаунти, і люди, які пишуть довгі пости, і все це читаємо. І ще замість книжок можу вам запропонувати сайти зі статтями. Я дуже люблю сайт Vox, ще можна New York Times, Vogue, І ще мої два секрети щодо цієї академічної частини. Хочу більше все-таки розказати про Діскорд канали. Там в голосових чатах проводяться деколи уроки з викладачами. Ще там є окрема вкладка, де поширюють матеріали і ресурси, які знайшли інші. Там часто кидають посилання на книги, посилання на Quizlet. І другий мій секрет – це що можна цікавого, веселого, fun подивитися на англійській. Якщо ви любите комікси, вебтуни, то скачуйте оцей додаток Webtoon і читайте на англійській. Якщо ви любите саморозвиток і такі educational videos, то можете дивитися лекції Тімоті Снайдера, ви можете дивитися лекції від різних університетів, зареєструватися на Курсері, дивитися безкоштовні курси. Також можна дивитися TED Talks. Ми нарешті переходимо до організаційної частини вивчення мови. Дуже важливо планувати, організовувати своє навчання, щоб все це було в одному місці, щоб ви про це не забували, щоб щось вам про це нагадувало. Можете зробити собі якусь табличку, трекер звичок, що ви там протягом місяця кожен день маєте це вчити. Можете зареєструватися в Duolingo, і там є оця штука, що страйк, що вам треба кожен день заходити і хоч 5 хвилин повчитися. Дуже сильно мене мотивує, бо що би за день не був, я мушу зайти в Duolingo, повчити чуть-чуть французьку. Якщо ви digital persona, то можете на Google диску створити окрему папку для англійської і туди все завантажувати. Якщо ви більше по паперових речах, то окремий один блокнот великий, щоб у вас не було все розкидано по різних і щоб все було красиво організовано. Можете блокнот поділити на секції, там, на слова, на граматику, на вправи. Щодо організаційної частини, то ще поговоримо з вами про ресурси. Для перекладу слів я використовую Oxford Learner's Dictionary, ще можна Longman Dictionary, можна банальний Google Translate, він вже, в принципі, покращився. І ще один крутий сайт – це Reverso Context. Там бувають такі якісь фрази, які не знайдеш в перекладачі, бо Google-перекладач деколи перекладає буквально, а от на Reverso Context можна знайти прям чітке значення цієї фрази. Якщо вам ще треба сайти зі словами в контексті, то є ось цей сайт, де ви можете просто вбити слово і воно вам покаже його в реченні, зазвичай ці речення прості. Ще є сайт PlayPhrase, якось так він називається, де ви теж вводите слово чи фразу, і воно вам показує цю фразу в якомусь фільмі чи серіалі. Щодо підручників, то хочу сказати такий спосіб вивчення: ви можете просто взяти якийсь підручник, наприклад, English File, і просто по день розв'язувати по одному юніту. Там зазвичай вони так розподілені, типу listening, reading, grammar, vocabulary, тобто ви будете якраз брати всі аспекти мови комплексно. Зараз я знайшла собі підручник C1, C2 Destinations. Там є граматика і там є vocabulary. І ще один ресурс – це Google Pronunciation. Ви просто, якщо ви не знаєте якесь слово, як вимовити, ви пишете його на англійській і пишете слово pronunciation. Остання частина така філософсько-психологічна, але не менш важлива. Перше поговоримо про мотивацію. Мотивація то є сильна. Якщо у вас немає такої якоїсь цілі конкретної, а не просто ціль, хочу вивчити іспанську, бо нею говорить дуже багато людей, і це буде корисно. Це така ціль розмита, і вона вас не буде мотивувати або буде мотивувати лише місяць. Для мотивації ще важливо постійно відновлювати все-таки цей драйв до мови, тобто час від часу дивіться американські все-таки серіали чи якісь там шоу, які вам дуже подобаються. Отаке щось дуже класне, щоб у вас були позитивні емоції щодо мови, а не лише такі негативні відчуття, що ви щось просто вчите. Наступна психологічна штучка, з якою ви можете зіткнутися, якщо ви почнете вчити мову, це помилки. Всі ми не любимо виглядати, ніби ми якісь нерозумні, але коли ви вчите мову, то цього страху варто позбутися. Варто якось спростити своє ставлення до помилок, не ставитися до них так серйозно, не ставитися до своєї премудрості так серйозно. Я би навпаки вам радила робити більше помилок, тому що поки ви не зробите помилку, ви будете сумніватися, там краще сказати так чи так, там туди наголос, чи там туди наголос. Як казав Томас Едісон, я не провалився, я знайшов 100 способів, які не працюють. Буде важко, але ти впораєшся. Так, це потребує зусиль. Я ще на початку відео сказала, що нічого не дається легко, над всім треба наполегливо працювати. І мова не виключення. Є способи, як зробити це легше, але деколи у вас буде розпач, деколи ви зайдете в оце intermediate плато, і ви не будете майже рости, у вас буде дуже помаленький прогрес, але все-таки він є, і не зупиняйтеся, бо може на оцій точці у вас якраз має бути оцей взліт до advanced, тому продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте. І те, чим я би хотіла завершити, вивчення мови перетворюється на рутину, тому важливо робити його веселим, кайфовим процесом. Зараз в світі стільки контенту, і відповідно цей контент перекладається, і відповідно ви можете його вчити. Я постаралася дати вам купу ресурсів, купу ідей, як ви можете це все робити. Тепер знайдіть те, що вам подобається, те, що вам цікаво було би робити. Можете ще подивитися, може щось в коментарях цікаве напишуть, загляніть в опис, там я залишу різні посилання цікавенькі. Заходьте на Діскорд канал. Бажаю усім вам успіху у вивченні англійської чи взагалі будь-якої іноземної мови. Дякую, що додивилися до цього моменту, ви молодці. Будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар. Чекайте наступного відео і всім па-па!